Лазещина – найзахідніший населений пункт Закарпатської області, межує з Івано-Франківською області. Мальовниче та привабливе у туристичному плані село Лазещина розташовано у передгір'ї головних вершин українських Карпат – Говерли та Петроса. Традиційним промислом на Гуцульщині вважається вівчарство, та отари, брязкаючи дзвіночками, вільно прогулюються схилами у супроводі чабанів. Лазещина відома історичними подіями та датами. Неподалік пам'ятний знак встановлено на місці десантування уродженця Ясіні, керівника підпільників Борканюка. Одна з версій походження топоніму говорить сама за себе – лаз – перехід між Закарпаттям та Галичиною. Корінь «лаз» означає місцевість на прикордонні, переході, пропускному пункті. За старих часів тут була укріплена застава з митницею. Яблунецьким перевалом веде автомобільна дорога національного значення H09. Для місцевого населення, лісорубів, вівчарів та туристів існує лісова стежка на гірському хребті. Фруктові дерева, що залишилися на сільському подвір'ї, продовжують цвісти і плодоносити, незважаючи на вітри і занедбаність. Зруйнований дерев'яний будинок на самій височині хребта – свідок минулих подій. Ліс має природоохоронне, наукове, історико-культурне та рекреаційно-оздоровче значення. Королевою карпатського зеленого багатства вважається смерека, а її володіння доповнюють пишністю і картинністю бук, ясен, явір, ялиця, вільха. Милуєшся лісом, гірськими хребтами і насолоджуєшся трелями та пересвистами тетерука, зозулі, глухарів, шишкарів, горихвістки, пугача. Схилом тяглися стежки до сільських садиб. Показчик нагадує відстані до районного центру 36 кілометрів та до обласного центру 245 кілометрів. Рахівський район найбільш віддалений від Ужгорода та розташований на південному сході області. Придорожні каплиці та хрести жителі західних районів встановлюють на узбіччі доріг, на перехрестях на межі населених пунктів. Центр села, сільська рада, амбулаторія та аптека, недобудований будинок культури.
дитячий садок, школа, магазини та кафе. Жителі Лазещини бережуть свою святиню – дерев'яну церкву святих апостолів Петра і Павла. Та вбудована дзвіниця з двоярусним дахом мають віконця. Старовинний цвинтар із фігурними металевими хрестами оточує храм з усіх боків. У храмі є лавочки, і люди похилого віку можуть сісти під час богослужіння. Новий цегляний храм із позолоченими куполами освятили у 2022 року. У Лазещині є ще одна православна церква, але до неї мені довелося йти ще 4 кілометри. Місцевість відома з кінця XVIII століття. Село простяглося на 10 кілометрів у руслі одноіменної річки, витоки якої беруть початок на Чорногірському масиві. Гірська річка Лазещина сформувала головну вулицю, якою прокладено шлях. Через блакитну артерію перекинуто автомобільні мости та пішохідні підвісні. Свята Преображенська церква розташована в урочищі Плитуватий біля селища Ясіня. Божницю збудували зі смерекових брусів у 1780 році в сусідній Яблуниці за перевалом і майже через 100 років привезли на постійне місце до Плитуватого. Гуцульська церква складається з 5 зрубів, що перетинаються у прямокутник і утворюють хрест. 4 зруби покриті двосхилим дахом, а центральний зруб – восьмигранним наметом. Знайомлячись із природними та рукотворними пам'ятками гуцульського села Лазещина, я дійшла до сусіднього селища Ясіня. Загальна відстань становила близько 14 кілометрів, частина якої пролягала горбистою місцевістю. Дякую всім мешканцям Лазещини, які зустрілися в дорозі, за гостинність та розповіді про своє село.